Мотобаза, да?
Да.
Це оцей, да? За цим ми Нічого, хороший.
Да, оцей УРАЛ, да.
<laughs> Ура.
Та не знаю скільки.
Я пропоную.
8 стартово, а там же йдемо скидати.
Їжак Юпітер.
Їжак Юпітер, да. Це з документами все.
Ага. Шестивольтовка.
Да, Мінськ.
Ціна вопроса. О, а це що? Юпітер.
Це Юпітер, да.
Друзі, всім привіт, а нашим здрасте. Сьогодні, як ви по названню поняли, буде у нас, наверное, металлолом. Їдемо з Дімоном, вон Дімон. Привіт, привіт. Подивимося, що там за чермет. Будемо забирати його. Поки з К-700 думаємо, то вирішили подивитися Урала. Вот, сейчас глянемо. Если стоящий, да будем забирать. А в принципе надо забирать, потому что на газели едем. Вот, поэтому по-любому надо забирать. Наверное. Так что в путь, погнали! Господи, хоть бы там був більш-менш нормальний той мотоцикл, блін. А то сейчас, блин, як всегда, приїдеш і думаєш, йоли-пали, нащо я сюди приїхав? Короче, їдемо потихоньку, так 70-80, нас обганяють всі. А ми нормально потихоньку з Димоном тут рулим. Чи розруливаємо, да, Димон? Точно? Все в порядку, уроки будеш робити? Ага. Так, ми вже під'їжджаємо, хлопці та дівчата. Далі знімати не буду, бо не можна. Почти на місці. Так, ну що, хлопці та дівчата добралися. От дядя Вітя, здравствуйте.
Бажаю здоров'я містам.
Дякую вам також. Ну, показуйте техніку, розказуйте.
Ексклюзив, коляска на ресорах.
Йолки-палки. Серйозно?
Ураловська, да. Це раритет.
Точно, ресор, вон, бачите, хлопці.
Да.
Раритет.
Ліхтар оригінальний, все.
Угу.
Гарний стан.
Круто. Да тут у вас мотобаза, да?
Да.
Це оцей, да? За цим ми Нічого, хороший.
Да, оцей УРАЛ, да.
<laughs> Ура.
Та тому то він заводився до війни всього.
Так, оце. Угу.
Мотор робочий. Рідний ураловський все.
Так, я понял. А що там по ньому, по поршневой там?
Не скажу вам, бо туди ніхто не лазив. Да.
Заводився, робив. А як робив, не пам'ятаю ніхто, да?
Да. Так коли. Тут вже все помінялося таке.
Угу. <clears throat> Труби оригінальні, да, це сантехнічні? Вихлопні. <laughs>
<laughs>
Так.
Нержавейка.
Резина трошки є, да?
Хороша резина, да.
Це ж ми з Дімою поїдемо в болото, наверное, якщо заведемо.
Хороша резина.
Хороша, да?
Да.
Спереді. Спереді хороша, ще, наверное, лучше.
Ну.
Темновато, конечно. Но що есть. Так. А КПП тут рідна чи МТО?
Ладно, знаю.
Задній нема?
Є, рычажок є.
А, есть, МТО.
Значить, МТовська, да.
Слава богу, бо його тягать з грязі не дуже хорошо.
Да, всі ж викидають, ставлять МТшну.
Ну, мы его выкатим, потом там уже подснимем, да?
Дошки взяли?
Да, доски взял, блин. А це Дніпрі?
Да, МТшки.
МТшки.
Да.
Тоже треба робити.
Там вон раритет їжачок є. Все ж є без люльки колясочка. Гарний стан. І де ще в мене є просто рама без. А, і рама йде.
Ну це МТовська, да?
Да, це МТовська.
Це МТовська. Оце Ураловська, получается. Так, ну тогда що, викатуємо на світ Божий, да? І будемо щось кумекать думати.
Да.
Окей, добре.
Це за Уралами така охота, мої телефони обривають.
Да.
Обривали. Той був, забрали. У мене був такий одиночка, той забрали.
Тоді ми дальше йди.
Біля нього стояла.
Дальше вийде. Так, стоп.
Що, не проходить?
Трохи надо убрать. Должно, в принципе, пройти, нет?
Пройде, трошки треба руля.
Давай. Це
Таку.
хорошо, хоть тут ручка есть.
Да.
О, на світ Божий викупить. Скільки? Год 20 стоїть.
17, да, це капсула часу.
Капсула часу. 17 років. Не бачила сонця.
17 шарів пилу на ньому.
<laughs> Ну да. Це є таке. Отлично.
Да. Що?
Як будемо грузити?
Під'їжджав. А, це ну?
Да.
Ну це коляска, да, вона трохи стоїть.
Оце коляска продається. Дядя Вітя продає. Вона на ресорі, да?
Да.
Да, це ресорна. Ось ресора, бачите.
Дві ресори, і з цієї сторони ресори.
Дві?
Да.
Йолки, точно, дві. Вона вся ціленька, як ми бачимо.
Гарний стан, да.
Тут чуть-чуть рихтануть. Такий фонарь.
Оригінальний рихтар.
Да. Ще брезент колись був. От, так що, якщо комусь треба, ви пишіть, я тоді дам телефон вам.
Ну, десь десяточка там плюс-мінус будемо торг мати. Це хороша коляска, да.
10 тисяч гривень.
Да.
Бо за раритет.
Всю покотили. Гаражне зберігання, вона ніколи на вулиці не була.
Ну, от 30 вибачте.
Все в гаражі.
Не можу.
Жарко?
Та ні, важко. <laughs>
Той був легше. Ну, слідчі далі.
Да.
Придумали, що 1000 гривень.
1000 гривень.
Рама, крило, колесо. Ну, колесо лицевато, но все равно.
Давай.
Есть.
Слушай, передня балка запорожця передається. В зборі продається.
Так, балка от Запорожця в зборі. Вот. Колодки трошки підклинили, одне крутиться. Сколько? Так.
Це робочий з документами.
Ага.
Все, ну це скільки? Ну, не знаю.
Комплектний, да, він?
Да. Все на ньому є.
Ну, не знаю, ви кажіть.
Я не знаю скільки.
Я пропоную.
8 стартово, а там вже будемо скидати.
Так, почули, да?
Да.
Це у нас що? Це без доку?
Це без доку. З доком отой, що з номерами.
І це без доку. А, ну він.
Він без мотора. Десь мотор розібраний, фіг його знає, де він, не знаю. Ото з документами все. Ото хороша рама, там крила, все. Да. Ото можна фільтр взяти якийсь.
Резина хороша там, да? Сзади.
Да, той, да.
Комусь може надо рама з документами.
Да.
То вот, по цене.
А? Отой?
Да.
Я не знаю даже. Скільки там? 3000 за той.
3000 предлагается.
Да.
Ижак Юпитер.
Їжак Юпітер, да. Це з документами все.
Ага. Там
Хороший стан його, він, да.
стоп, що таке старий.
Оригінал, все оригінальне, да. Ну це, ну хай десяточка теж старт.
Це у нас Іж Юпітер, який там перший?
Просто Іж Юпітер, Іж Ю, да.
Просто Іж Юпітер. Іж.
66-й рік, по-моєму.
Ага.
Все, Мінськ теж, старикашка з документами, номер є, все є.
Угу. Та ще старенькі колеса, да? Маленькі.
Да, це 6-вольтовий, конечно.
Барабанчик. Шестивольтовка.
Да, Мінськ.
Цена вопроса?
Та я не знаю. 6 торг.
640. Він робочий, ні?
Не знаю, насчет Мінська не знаю, да.
Не знаю. Ладно, тоді розберемося.
Це малий його десь купляв когось.
Фух. Коробка. Вон эти циліндри, запчасти.
Та запчастей тут валом, да. Тоже кому що треба, пишіть.
Да, да.
Головки, корпуса, коробки. Все є. Блоки, он, все.
Да.
Так, тримай.
Якщо комусь що треба, пишіть, розберемося.
Баки. Да.
Мотор не пітерський.
Да, мотор юпітеровський.
Сидушки. Короче, пишіть, зв'яжемося з Вітєю.
Трохи є. Крила є, он, де, всякі МТшні.
Ага, да.
Там.
І по-моєму, лопухи є, блядь, на якісь, на цей.
Це під ноги?
Ні, сидіння оці.
А, я понял, як старі в этом касі.
Да. Труби ось з нержавейки.
Угу.
На МТшку.
Угу.
Таке. Трохи є.
Есть.
Бампер москвич, хороший стан.
Да. О, а це що? Юпітер?
Це Юпітер, да. Юпітер, хороший стан. Четвертий чи який це? Четвертий, да.
Щось похоже.
Ну без документів.
Без доків.
Да.
Може, у когось доки є, а Юпітер.
За три його віддам. Та доки тільки півтори-дві стоять.
Три?
А я його віддам за три.
Ну да. 3000.
Да.
Комплектный, карбюратор есть, трубы есть, все, крыло якесь є, сидушка, не знаю.
Да. Я
Мотор не знаю, да, що там?
Казав цей мужик, що він гараж продавав та й розпродавав все з гаража.
Угу.
Що мотор у нього робочий, це все.
Чого? Все.
Да.
Так, ну що, хлопці та дівчата, загрузили ми це Урала, як ви бачили. Веземо додому до хати. Зараз приїдемо, вже вечір, мабуть, вже завтра чи післязавтра буде час, розгрузимо чи вигрузимо. Попробуємо залити бензину в нього. Якщо мотор крутиться, бо ми навіть не провірили мотор, ну ви ж бачите, спеціалісти довірились дяді Віті. Якщо мотор крутиться, заливаємо бензин, акумулятор, а вдруг заведеться. Ще й поїдемо. Все тоді, до нових зустрічей, до нових відео. Всім пока, миру, добра. Все, до нових зустрічей.